7 грудня на сесії обласної ради ухвалили рішення про об'єднання фтизіопульмонологічного центру, інфекційної лікарні та шкірно-венерологічного центру області. Ці заклади об'єднають у Центр інфекційних захворювань впродовж півроку. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ігоря Дмитренка, Національна служба здоров'я України та Міністерство охорони здоров'я провели розрахунки, за якими монопрофільні лікарні стануть збитковими.
Не важко працювали, не важко працювали. І є один. Всі монопрофільні мають об'єднатися або приєднатися до сильніших, або ті, які неспроможні. Якщо заклад спроможний і він фінансово, до нього немає ніяких зауважень, тоді він собі працює і заробляє кошти, щоб була якісна медична допомога, щоб працівники були забезпечені заробітною платою, щоб пацієнти були забезпечені медикаментами, так само обладнання було все забезпечено. Якщо лікувальний заклад працює, ми нічого не будемо ні приєднувати, ні об'єднувати.
За словами Ігоря Дмитренка, під час об'єднання скоротять адміністративних працівників та керівників лікарень, однак збережуть робочі місця лікарів. Також планують створити єдину потужну лабораторію.
Всі гострі аналізи будуть робитися в лікувальних закладах. Всі аналізи, які робляться специфічно, вони все рівно всі робляться на наступний день результат. Тобто нема, що в цей день зробили і відразу в цей день є результат. Тобто в основному вони є всі на наступний день. Відповідно, так само по такому самому принципу буде. Буде робити забір біоматеріалу, і цей біоматеріал буде робитися в одній лабораторії якісній, сертифікованій, ліцензованій, яка буде повністю укомплектована всіма реактивами, всіма аналізаторами і буде якісно проводитись діагностика.
Обласний фтизіопульмоцентр вже має досвід об'єднання. У 2010 році до закладу приєднали філію у Тисмениці та Долині. Гендиректор центру Ігор Рудко каже, монопрофільним лікарням важко підписувати контракти за напрямами амбулаторне та стаціонарне лікування. Усе через вимоги НСЗУ до обладнання та персоналу цих відділень.
Ситуація по заборгованості по заробітній платі, власне, в нашому закладі виникла через специфіку фінансування туберкульозних пакетів, і воно, власне, призводить до тої заборгованості, яка існує. Туберкульозний пакет фінансується Національною службою здоров'я України, і кошти отримуються на місяць наступний за звітнім. І тому заробітну плату ми не встигаємо виплачувати наступний місяць в порівнянні з попереднім, і виникає, власне, ця поточна заборгованість.
А от в очільниці Прикарпатського шкірно-венерологічного центру Івани Цідило інша думка. Лікарка не погоджується із тим, що лабораторії треба об'єднати в одному закладі, адже кожний медичний напрям має специфічні призначення. Окрім того, транспортування біоматеріалу створить незручності для пацієнта. Не погоджується Івана Цідило із пропозицією скоротити персонал. Пояснює, за 10 років працівників центру стало вдвічі менше. Зараз тут працює 80 людей, кожен із яких виконує обов'язки щонайменше за двох.
Роботу свого закладу я бачу практично незмінною, оскільки в нас немає заборгованості по заробітній платі, по виплатах. Ми маємо на наступний рік можливість законтрактуватися. За попередніми даними, сума контрактів на наступний рік мала би бути більшою, ніж цьогоріч, мінімум на 50%. Для цього працював весь колектив закладу, починаючи від лікарів і закінчуючи молодшим медичним персоналом. Тому я думаю, що нам, всім керівникам трьох закладів, місцевій владі, яка курує медицину, буде вистачати глузду, і ми збережемо дерматовенерологічну службу в області. Це буде такий дерматовенерологічний центр з своєю серологічною лабораторією, яка робить аналізи унікальні по дослідженню на сифіліс пацієнтів не тільки для державних закладів області, комунальних, а й для приватних комерційних закладів області. Також ми є одним із тих закладів, які проводять як культуральну, мікроскопічну, так і культуральну діагностику грибкових захворювань шкіри.
Голова обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я Наталія Бирчак розповідає, що профспілка не впливає на процес об'єднання, але стежить за тим, аби при реорганізації підприємств не порушувалось трудове законодавство. В таких випадках супроводжують людей під час судових процесів.
І серце болить за кожного керівника. Допомагає як? Ну, по-перше, дає або не дає згоду на звільнення. Це само собою. Ну і відповідно веде постійно переговори з адміністрацією. Значить, шукають, вишукують ті умови, де все-таки можна людину перелаштувати десь на інше місце роботи, можливо, десь, звичайно, в такому плані консультативному, тому що люди, ну, безпорадні, будемо так говорити. Звільняють та звільняють, і куди зараз піти. І тому чому я кажу, що це не зовсім на часі зараз.
За словами Ігоря Дмитренка, до кінця 2023 року в області на цьому етапі реформи планують об'єднати 10 медичних закладів. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.